Вас вітає громада сьогодні. В ефірі підсумки новин за останній тиждень. З кожним днем ми стаємо сильнішими, стаємо впевненими та незламними. Ми нація, яку не здолати. Дякуємо воїнам Збройних сил України за кожен новий світанок. Дякуємо всім службам, що дають нам електрику, воду, тепло та зв'язок. Ваші імена невідомі, ваша праця безцінна. Менщину сколихнула трагічна звістка. вісімнадцятого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Времівка на Донеччині Сергій Лавський потрапив під ворожий обстріл та отримав поранення. Врятувати життя воїна не вдалося. Молодший сержант Сергій Лавський народився в селі Куковичі. Проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Із початком повномасштабної війни наш земляк одним із перших добровільно повернувся до лав захисників та вкотре вирушив на оборону батьківщини. Рідні та побратими провели Сергія в останню путь. Поховали Сергія Лавського на кладовищі рідного села. Пам'ять про героя назавжди залишиться в серцях кожного з нас. У міській раді полковник Національної гвардії України вручив матері Віталія Горбача його орден за мужність третього ступеня посмертно. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, зразкове виконання службового обов'язку. Ворогів чекає розплата за кожне забране життя. дев'ятнадцятого листопада у приміщенні Центру культури та дозвілля молоді відбувся турнір Менської міської територіальної громади «Жиму штанги лежачі». У двох вікових та восьми вагових категоріях змагалися пауерліфтери. Дуже неординарний, чоловічий, важкий, мужній вид спорту, який формує не тільки міцне тіло, а й міцний духом характер справжнього українця. Ці змагання стали даниною нашим захисникам. Це той вклад в прийдешню перемогу, в яку ми щиро віримо. А в неділю в Центрі культури та дозвілля молоді відбувся турнір із спортивного більярду. Протягом двох годин вісім найкращих більярдистів визначали переможця. Рівень учасників виріс настільки, що деякі партії відбувалися за лічені хвилини. Перемогу у турнірі виборов Шумний Руслан, друге місце Крамар Тимур, третє місце посів Горовий Кирил.
Насамперед дякую велике організаторам турніру за змогу проводити ці турніри. Та дякую дуже велике воїнам, які на фронті, що ми маємо змогу це проводити. Слава Україні!
Свято працівників сільського господарства відзначають щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, в третю неділю листопада. Цей рік видався особливо важким. Наші аграрії, незважаючи на війну Росії проти України, продовжили працювати і виростили щедрий урожай. Завдяки їм забезпечена продовольча незалежність нашої країни. У професійне свято прийнято не просто вітати працівників, а й вручати заслужені нагороди за їх нелегку працю.
Почесними грамотами Чернігівської обласної ради нагороджено колектив фермерського господарства «Ковбаси В О», Дубовика Олександра Васильовича, голову фермерського господарства «Дубовик», Кравченка Олександра Віталійовича, директора ТОВ Д П «Зернятко» та Нагорного Віктора Володимировича. Відзнаки вручив Менський міський голова Геннадій Примаков. двадцять перше листопада – День гідності та свободи, річниця початку Євромайдану. Покласти квіти на алеї героїв та низько вклонитися тим, хто віддав життя за рідну Україну, прийшли жителі нашого міста. Директор музею Віталій Крутий запросив усіх присутніх до Менського краєзнавчого музею, щоб переглянути виставку «День гідності та свободи в Україні». Сьогодні це звучить по-особливому, адже свою гідність і право на свободу ми змушені відстоювати зі зброєю в руках, протидіючи країні-агресору. За сприяння фундації Олени Зеленської у межах ініціативи Глобальної бізнес-коаліції для освіти та проєкту «Цифровий актив для України» компанії ейч пі та Microsoft понад дві тисячі ноутбуків передано для забезпечення дистанційної роботи вчителів Чернігівської області. шістдесят вісім ноутбуків отримала і наша громада, які були вручені директорам закладів загальної середньої освіти для вчителів. Така підтримка освітян надзвичайно важлива для організації дистанційного освітнього процесу. В цей нелегкий час, незважаючи на всі виклики та випробування, освітній процес триває. Дев'ять шкільних автобусів для Чернігівщини придбали за рахунок освітньої субвенції та співфінансування з місцевого бюджету. Один з цих автобусів отримала наша територіальна громада. Ключі від нового транспорту директору опорного закладу Менська гімназія передав голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Відтепер новий автобус буде курсувати громадою, комфортно та вчасно привозити дітей на навчання. двадцять третього листопада дві тисячі вісімнадцятого року у Менській громаді було створено нову, сучасну публічну бібліотеку. Цей проєкт став відображенням нового підходу до змісту організації бібліотечного обслуговування. І сьогодні публічна бібліотека – це одна велика зала із зонами, що легко трансформуються у навчальну студію, кінозал, театр чи ігрову кімнату. За ці чотири роки бібліотека стала улюбленим місцем для дітей і дорослих. Учні Менського опорного закладу загальної середньої освіти імені Тараса Григоровича Шевченка передали вітання та подарунки нашим захисникам до Дня Збройних сил України, які тримають оборону біля Бахмуту.
На початку навчального року члени учнівського самоврядування нашого закладу ініціювали збір допомоги Збройним силам України. Вирішили надіслати сушки, шкарпетки, консервації, солодощі, засоби гігієни й таке інше. Згодом з'явилася ідея привітати наших захисників та захисниць із Днем Збройних сил України. Отож кожен клас нашої школи збирав ось такі коробочки, до яких учні вкладали, окрім вищеперечисленого, власноруч виготовлені листівки та обереги. Коробки декорували малюнками та святковими листами. Ми віримо в вас та чекаємо вдома.
Українці разом запалюють вогонь в своїх серцях. Так буде далі кругом, допоки не залишиться місця. Це українці разом мурахою по спині пробіжать. Тож розвертайся бігом, кому нашого щастя хочеться.
Учень Менської музичної школи Порфирій Примак виборов перше місце на п'ятдесят першому україно-хорватському багатожанровому двотуровому фестивалі конкурсу мистецтв. Викладач вокалу Ярослава Шматок. Номінація «Вокальний естрадна пісня». Пишаємось та вітаємо Порфирія з перемогою. У Стольному розпочала роботу амбулаторія, відкриття якої так чекали жителі села.
Нещодавно розпочала свою роботу нова амбулаторія, яка знаходиться в Стольному. Скажу відверто, що відкриття цієї амбулаторії ми всі чекали з нетерпінням, мабуть, більше особливо жителі Стольного. Тепер дані жителі і прилеглих територій можуть отримати медичну допомогу в себе вдома, так скажемо, що дало нам можливість наблизити медичні послуги до людей. Наразі немає, на жаль, сімейного лікаря, який би виявив бажання працювати і проживати на постійній основі в Стольному, але ми розробили графік, згідно якого ми забезпечили виїзди лікарів. А саме лікар-педіатр виїжджає по понеділкам і лікар загальної практики та сімейної медицини в середу та п'ятницю. Лікарі проводять прийом як дорослих, так і дітей, проводиться вакцинація від ковід дев'ятнадцять, також і інших захворювань згідно календаря щеплень. Пацієнти також можуть скористатися послугами денного стаціонару після відповідного огляду лікаря та певних призначень, якщо в цьому є потреба. Це набагато спрощує отримання медичних послуг людьми завдяки тому, що їх можна отримати на місці і не треба буде їхати кудись далеко, наприклад, в Мену ту саму або в Чернігів. Також ми плануємо забезпечити виїзди акушерки для огляду жінок. Це питання поки що знаходиться в розробці, але я думаю, що такі виїзди незабаром будуть. Дуже сподіваюсь і надіюсь, незалежно від цієї ситуації, яка склалась у нас в країні, що таких амбулаторій, кількість таких амбулаторій у нас збільшиться і ми зможемо забезпечити надання якісних медичних послуг.
Ліхтарі, акумуляторні ліхтарі на сонячних батареях, павербанки, газові горілки, генератори. Які товари користуються найбільшою популярністю серед жителів нашої громади, дізнавалися в магазині «Будлідер».
У магазині «Будлідер» є на наявності свічки парафінові, воскові, фонарики, світлодіодні на батарейках, батарейки в наявності в великій кількості, акумулятори, генератори.
Газові горілки, газові балони. Також були газові таганки, але вже все розібрали. Але будуть підвозити. Генератори найбільше побутовий генератор два і вісім, два і вісім, три і три кіловати. Вони є в наявності від двадцяти до двадцяти чотирьох тисяч. І також користуються побутом інверторні генератори, які запускають котел газовий. Але, на жаль, їх вже всі розібрали, заказуємо, чекаємо, але вони будуть десь більше двадцяти шести тисяч. Найбільше користуються три і три, тому що можна більше запустити, так як, наприклад, пральна машинка, холодильник, телевізор, станція, яка один і один або один і п'ять кіловат, не більше. Але треба все контролювати нагрузку. Тобто треба висчитати, вирахувати, скільки у вас, яка техніка тягне, і стільки можна вмикати. Обов'язково потрібно фонариками, ліхтариками всім запасатися, свічки. Підвозиться товар регулярно, доставка є по всьому району.
Щороку, в четверту суботу листопада, українці вшановують пам'ять жертв голодоморів. Цього року дата припадає на двадцять шосте листопада. В умовах повномасштабної війни один із ключових способів вшанувати пам'ять убитих голодом – долучитися до акції «Запали свічку». Закликаємо жителів громади ввечері суботи засвітити вогники у вікнах, як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України і готовності докласти зусиль, щоб геноциди не повторювалися. О шістнадцятій нуль нуль відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Більше місяця в Менській громаді триває акція «Зігрій воїна-захисника». За ініціативи працівників культури та активної підтримки небайдужих жителів громади, консервація, солодощі, теплий одяг, ковдри, засоби гігієни регулярно відправляються нашим захисникам із пунктів збору. У нагоді воїнам в умовах бойових дій стають маскувальні сітки, окопні свічки. За кошти, зібрані на благодійних ярмарках, закупляють потрібні на нульовому рубежі речі. Дякуємо всім, хто тримає теплий фронт. Ворог очікує від нас зневіри та паніки. Але в Україні їх немає. Ми боремося і ми переможемо. І нехай зараз у наших домівках часто буває темно, та невдовзі весь світ побачить, як сяятиме наша перемога. Навіть у темряві ми бачимо, хто вони. Донатимо на Збройні Сили України та чекаємо перемоги.